Мої вітання, друзі. Два пилосмокта, об-, акумуляторні, обидва браття-близнюки. Ось такий вигляд мають. Мають колбочки для збору пилюки. Що ще? Працюють вони на акумуляторах на трьох вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Е, має, е, з торця, е, роз'єм для зарядки Type-C від п'яти вольт. І така цікава проблемка. Один я зробив, оцей, хоча симптоми були однакові. Тобто я вам показую, це я не зробив. Дивіться, вмикаю, світиться індикація і мигає якоюсь помилкою. Передні світлодіоди підсвітки, звісно, засвічуються, але він не вмикається ні в турборежимі, ні в якому. В цьому була та сама проблема і ті самі симптоми по світловій індикації. Але я його зробив. Коли я розібрав, то виявилося, що батарея, одна з батарей вийшла з ладу. Оскільки тут всередині є контролер, який слідить за станом батарей, то він виявив, що одна батарея несправна і, звісно, почав сигналізувати. Ось, ну, отакими показниками. Батареї тут стоять, до речі, я не знаю, що це за е, якийсь кан на дві тисячі міліампер, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Я оцей встановив е, акумулятори е, вісімнадцять шістсот п'ятдесят Ten Power на дві тисячі шістсот міліампер. Е, Він працює на даний момент і витримує в режимі турбо шістнадцять хвилин. Це максимальна його робота. Він зараз працює, дивіться, вмикаю. Вмикаємо турбо. Ну, тягне доволі таки потужно. Я заміряв саму потужність, яку споживає сам двигун в режимі турбо, він споживає аж дев'ять ампер. Можете собі уявити, яка це потужність і навантаження на батареї. Але батареї тут високострумові, п'ятнадцять амперні, вони спокійно витягують. Але оскільки в мене був працюючий апарат і не працюючий, то я все звірив по електроніці, по батареям. Батарею ставив з цього, з непрацюючого сюди, з цього сюди. Ті самі симптоми, перевірив всі деталі, все. Ну нічого я не зробив, плата тут невеличка стоїть, але мені не вдалося його зробити, відновити, тому віддаю. До речі, ці пилосмокти привезені з Європи. І, звісно, привозяться сюди, тут ремонтуються.
Десь якісь вдається зремонтувати, якісь не вдається. Ну, я час потратив, але нічого не зробив. Далі я відмовився від подальшої роботи, віддам як є. Ну і звісно, це й буде працювати, надіюся. Ось такі питання, друзі. Так що е, робіть самі висновки, чи варто вам такі пилосмокти покупати, купляти, чи ні. Ну, якось отак. Коротенький такий огляд на ці пилосмокти. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.